У вашого SaaS може бути клієнт, який вже з вами там один рік, а він до кінця може не знати ваш функціонал або цінність, яку ви можете дати йому як рішення. Це я в якийсь момент думав, що я унікальний, що в цьому плані, ну, в сенсі, що там стартап, з яким я працюю, він унікальний, тому що зазвичай всі все знають, а ми не можемо якось щось донести. Потім я дізнався, що ні. Ми тут не унікальні, і у всіх SaaS проблема, ну, якщо це там не Slack, я не знаю, то у всіх SaaS проблеми, хоча Slack це не SaaS, добре, зараз не туди пішов, донести свою цінність. Мені здається, що це основна проблема в SaaS. Як я це бачу, можливо, B2C-шних не так, але B2B-шних точно так. Всі SaaS в цьому плані, мабуть, знайшли рішення. Це навантажувати як спортсмен себе в спортзалі різним контентом, там, не знаю, в спортзалі качають там руки, ноги, спину, і ти пропрацьовуєш різні групи свого контенту. Тут тобі відео, тут тобі продакт відео, тут тобі explainer відео, тут тобі стаття, тут тобі ще одна стаття.